Дякую, Вадиме. Отже, час новин. Для вас працюють «Факти ай сі ті ві» та «Вікна ес те бе». Мої вітання. Президент Володимир Зеленський прибув до Берліна, де проведе перемови із канцлером Фрідріхом Мерцем. Візит відбувається на тлі посилення напруженості на фронті та очікувань нових поставок озброєнь з боку Німеччини. По обіді Зеленський має виступити на спільній прес-конференції з канцлером Мерцем і очікується, що однією з ключових тем стане подальша військова та фінансова підтримка України. Також Зеленський зустрінеться з президентом Німеччини Франком Вальтером Штайнмаєром. Європа та США готові до посилення санкцій проти Росії, заявив міністр закордонних справ Німеччини Йоганн Вадефуль. Таку заяву він зробив перед від'їздом з першим візитом до США на посаді очільника німецького ем зе ес, де він сьогодні планує зустрітися зі своїм американським колегою Марко Рубіо. Вадефуль закликав до солідарності між західними країнами стосовно санкційного тиску на Кремль, зокрема через останні масовані обстріли України. Він зазначив, що такий механізм тиску із запровадженням нових обмежень має тривати, доки Путін не почне робити реальні дипломатичні кроки до миру з Україною. Німецький дипломат наголосив, що у Берліні хочуть нарешті покласти край смертям людей в Україні. А тим часом для наступу на Сумщину росіяни накопичили п'ятдесят тисяч військових. Про це під час спілкування з журналістами повідомив Володимир Зеленський. За його даними, окупанти зігнали на Курщину свої найсильніші війська. Ворог прагне виштовхнути наше військо з Курщини, щоб почати наступальні дії на Сумщину і створити так звану десятикілометрову буферну зону вглиб України. Російська армія на цій ділянці фронту намагається наступати, однак наразі окупантам не вдалося здійснити великої операції. Наші сили оборони завдають ударів у відповідь.
У нас там є успіхи. Взяли, наприклад, вісьмох полонених в районі Тьоткіного. У мене була зустріч із сирським начальником Генштабу Гнатовим. Сирський казав, що поповнюють обмінний фонд. Для нас це дуже важливо. І тому ми там діємо, ми там знаходимось. Є, безумовно, диверсійні операції русських на Сумщині і є наші відповіді.
На Сумщині через атаки російської армії за добу дев'ятеро постраждалих. Вчора по обіді ворог обстріляв Охтирську громаду. Унаслідок авіаудару поранене подружжя та їхня сімнадцятирічна донька. Також було пошкоджено адмінбудівлю литовського лісництва на Юнаківську громаду. Окупанти скинули керовані авіабомби. Там теж четверо людей поранено. Загалом завчора найбільше обстрілів зафіксовано у Шосткинському та Сумському районах. Зокрема, по Сумах Росія завдала авіаудару, пошкоджені щонайменше двадцять два приватні будинки.
Пізно ввечері ворожий дрон вдарив по приватному будинку у Білопільській громаді. Розпочалася пожежа. Коли рятувальники гасили полум'я, росіяни атакували вдруге. Згодом ще два дрони вдарили по тому ж місцю. Дивом минулося без постраждалих. Цієї ночі російські війська атакували Україну різними типами дронів та балістикою. Командування повітряних сил повідомляє про влучання на вісьмох локаціях в різних областях. На Кіровоградщині окупанти вдарили по промисловому підприємству. Постраждали троє людей. Потрощені сімдесят шість приватних осель та багатоповерхівка. На Харківщині нічна атака безпілотниками спричинила масштабні пожежі. Одна людина загинула, ще семеро, зокрема дитина, зазнали поранень. Зафіксовано десять влучань у житловий сектор та цивільне підприємство. Без руйнувань та постраждалих не минулося і на Миколаївщині. Внаслідок удару еф пі ві-дроном по Галицинівській громаді. Легких поранень зазнала семирічна дівчинка. Загалом цієї ночі російська армія запустила в бік України вісімдесят вісім ударних дронів, п'ять балістичних ракет та одну керовану авіаракету. Наші воїни знешкодили сімдесят один ворожий дрон. Щонайменше двоє мирних жителів поранені внаслідок ворожих ударів на правобережжі Херсонщини від початку доби. Як повідомляє обласна влада, на світанку дрон російських окупантів кинув вибухівку на цивільну автівку у Білозерці. Літнього чоловіка ушпиталили з черепно-мозковою травмою та уламковими пораненнями. Під ворожим вогнем вранці опинилася і Антонівка. В результаті цього удару постраждала шістдесятирічна жінка. У тяжкому стані її доправили до лікарні. А завчора через ворожі атаки поранень зазнали шістнадцять мирних жителів. Дронами, артилерією та авіацією російські терористи атакували більш ніж тридцять населених пунктів. Потрощені дві багатоповерхівки та десять приватних осель. Російське Міноборони повідомляє про те, що сьогодні вночі в їхньому небі над державою-агресоркою тамтешніми силами П П О було перехоплено нібито двісті дев'яносто шість українських дронів. Скільки не перехопили, звісно, не кажуть, але численні фото та відео в мережі свідчать, у Росії уражено щонайменше два заводи військово-промислового комплексу. Сергій Єременко продовжить.
Как похорошела Москва при Собянине, кажуть жителі та гості російської столиці. У телеграм-каналі самого московського мера від пів першої ночі самі лише повідомлення про те, як сили російської П П О рятують похорошевшую Москву від безпілотників. Очільник столиці держави-агресорки Як завжди, абсолютно передбачувано звітує, повітряна атака відбита, руйнувань немає.
Внаслідок відбиття атаки ворожих безпілотників у Зеленограді, за попередньою інформацією, серйозних пошкоджень та постраждалих немає. На місці падіння уламків працюють спеціалісти відповідних служб.
Проте відео та фото, що їх виставляють в мережу місцеві жителі, свідчать про зворотні. Руйнування таки є. А в Центрі протидії дезінформації при Раді нацбезпеки та оборони України поточнюють. Влучання зафіксовано в Зеленоградському технопарку, де виготовляють мікрочипи, елементи для систем наведення та блоки управління дронами.
А, да, да, это он, смотри, сейчас взорвется.
Он такой огромный.
Да, он огромный.
Я думаю, это какая-то беспалевная штука.
Не.
Знаешь, как птички летают, грубо говоря.
Охуеть.
Не, ну.
Вот этот уже не сбили.
Приблизно в цей же час у місті Дубна, що за сто двадцять п'ять кілометрів від Москви, лунають вибухи. Дрони атакували підприємство з розробки безпілотників «Кронштадт».
Ой.
Концерн «Кронштадт» – це російська група компаній, що спеціалізується на розробленні та виробництві безпілотних літальних апаратів, зокрема «Молнія», «Оріон», «Сіріус» та «Грім». Після вторгнення Р Ф в Україну група «Кронштадт» потрапила під санкції всіх країн Євросоюзу – США, Великої Британії, Австралії, Канади, Японії, Швейцарії та Нової Зеландії. Зрештою, максимальної шкоди роботі цього заводу завдано не санкціями.
Ой,
Сергій Єременко, програма «Вікна», С Т Б для марафону «Єдині новини».
Дональд Трамп поки не ухвалив рішення про нові кроки щодо Росії, але його терпіння закінчується. Про це пише «Політико» з посиланням на кількох американських посадовців. Видання цитує слова спецпредставника США по Україні під час першого президентського терміну Трампа Курта Волкера. Він дуже скептично ставиться до того, що Трамп колись застосує серйозні санкції чи заходи проти Росії. Адже, цитата, «У нього було так багато можливостей зробити це, але він завжди від них ухилявся». З іншого боку, в публікації «Політико» зазначено, що Трамп розчарований байдужістю російського правителя до пропозиції нової американської адміністрації про перезавантаження відносин, адже Путін досі не ухвалив рішення змінити свою політику.
Путін небезпечно близький до того, щоб спалити золотий міст, який звів для нього Трамп, сказав представник адміністрації на умовах анонімності, який поділився деталями про поточні міркування президента С Ш А. За словами чотирьох американських посадовців, Трамп ще не ухвалив рішення щодо того, чи запроваджувати додаткові санкції проти Москви у відповідь на посилення Путіним атак на Україну.
Політіко зазначає, що американські союзники зіткнулися із тим, що Трамп може відмовитися від мирних переговорів, не покаравши Росію. Втім, напередодні американський президент у його мережі Truth Social вчергове розкритикував дії російського тирана, заявивши, що Путін грає з вогнем. Президент США, зокрема, написав, що Путін не розуміє, що якби не він, Трамп, то з Росією вже давно трапилися б дуже погані речі. На останній пост Трампа із критикою Путіна відреагував американський сенатор-республіканець Ліндсі Грем, наголосивши, що російський тиран Путін не бажає завершувати війну. Про це він написав у соцмережі Ікс. Грем звернувся до російського народу, заявивши, що Путін веде їх у прірву. У цьому контексті він нагадав про воєнні злочини Росії у Сирії та підкреслив, що так само Кремль зараз поводиться стосовно України.
Ми повинні пам'ятати, що Путін – це людина, яка сприяла режиму Асада у скиданні запалювальних бомб із гелікоптерів на невинних мирних жителів і лікарні у Сирії. Така ж варварська поведінка триває в Україні. Звертаюся до російського народу. Путін веде вас у прірву. Десятки тисяч загиблих і поранених російських військових. На економіку, меншу за розміром від італійської, насувається більший тиск. Росія ізольована як ніколи. Це не робить Росію великою, це робить її державою-вигнанкою.
Він дістав тяжке поранення, пережив тривалий період реабілітації, але став лише загартованішим завдяки силі духу і людям, які були поруч. Наш наступний сюжет про історію ветерана російсько-української війни, невипадкові знайомства та здійснення мрії. Олег Хендриксон далі.
Останні технічні приготування, останні настанови
Саня.
Перед вами хлопець буде їхати, щоб він вам показав траєкторії.
А. Льова буде їхати.
і лише кілька секунд, щоб похвилюватися.
Я просто знаю, що себе, ну, емоції, блін, чесно, даже чуть-чуть переживаю.
Втім, мандраж зникає з першими метрами на трасі. В ролі новоспеченого гонщика Кирило, чоловік-ветеран російсько-української війни, у стрій став після повномасштабного вторгнення.
Северодонецк, ну, начало. Потом этот, Бахмут, а, це ще Зайцево там, под Горловкой. В Бах, в, под Бахмутом там тоже, ну, таке чуть повоювали.
На Донеччині Кирило отримав важке поранення.
В Спірному, це сіверський напрямок, сто двадцятка п- п- прилетіла. Сразу поняв, що, ну, типа, ног уже не буде, типа, як это, ну, морально до цього все равно.
Ну, типа, не кіпішував.
Далі був тривалий процес відновлення, під час якого Кирило випадково познайомився з художнім керівником «Дизель Студіо» Єгором Крутоголовим.
Я розповідав про свого сина, який займається картингом. Я взагалі розповідав про автоспорт, про картинг. І я бачив, як йому дуже цікаво, і він сказав: блін, я б хотів це відчути. Мені так запам'яталася ця фраза, і я е, все думав, як це зробити. І тоді я позвонив своєму ще одному другу е, Сергію, е, який займається е, ось цими картингами.
Завдання адаптувати класичний карт під нові потреби виявилося непростим. Втім, із ним спільними зусиллями вдалося впоратися.
Ми почали дзвонити виробникам в Європу, в Італію, у Францію. А як це, як це зробити? Всі давали якісь суперрекомендації, супердорогу історію. А все виявилось куди простіше. Треба просто ініціативний, розумний український інженер-виробник з Запоріжжя, це Олександр Ткаченко, якому ми, якого ми теж сюди залучили в, в цю ідею. Він сказав, я це зроблю, нема питань.
В результаті Кирило успішно подолав перші кола на автодромі. Його наставником був професійний картингіст Лев Крутоголов. Саме з розмови про його захоплення і розпочалася ця історія.
Треба просто звикнути до цієї машини та траси, але основа та база усієї картингової історії – це траєкторія. Треба заїжджати з широкого радіусу та їхати у вузький, у середині повороту.
Для першого разу себе нормально показав?
Так, дуже, дуже непогано.
Ідея картингового дозвілля для ветеранів припала до душі не лише Кирилу. Буквально під час зйомки народилася ідея масштабніша.
Коли я побачив, як він їздить та посміхається, я подумав, а що якщо? А якщо ми зробимо цілий чемпіонат з наших ветеранів?
Побачив, що Кирило зайшло, і він і вже підійшли люди і спитали, а у нас є три хлопці, які хочуть приїхати, чи можемо зробити для них карт один. Значить, що треба робити більше?
Олег Хендриксон, Євген Зозуля, програма «Вікна С Т Б», Марафон. Єдині новини.